Психологічне шоу «Фідбеки», в якому три спеціалісти ментального здоров'я читають пости з інтернету та дають свої фідбеки. Приємного перегляду!
Ой, з такими арбузерами, конечно, не к такому пойдешь.
Ладно.
Мені цікаво, чим займаються люди, які не в стосунках <laughs> 14 лютого.
Ничем.
Поділіться ідеями, щоб не унивати.
Вот. Бачите, що ми робимо?
Дівчата, а чим ви займаєтесь 14 февраля?
Хтось їсть банани, хтось в пісце. <laughs> Аж ти що робиш 14 лютого?
Он в стосунках.
В стосунках.
Я йду до реставрації.
Я думаю, що...
Выкуси. Он опять издевается.
Да я тоже могу пойти 14 лютого до
Добре.
Пошли.
реставрации. Тут как бы не в том дело.
Угу.
Мы пойдем на реставрацию тоже.
Да.
А он в стосунках, он не будет принимать в обсуждении тогда темы.
До речі, в Лодзі дуже цікавий цей фермент піцерія. Ну, дуже.
Там очередь сюда.
Ні, я знаю, але там вона справжня італійська, тому мені дуже подобається.
Ты знаешь, я тебе так скажу, в Риме вкуснее. <laughs> С труфелями.
Ну, я не був в Римі.
Вот. <laughs>
Что делать 14 февраля? То же самое, что и в обычные дни. Но у меня был кейс. Кейс, ха-ха-ха. В прошлом году я была в стосунках, но у меня было там, ну, условно, за 2 месяца, когда еще не была в стосунках, я запланировала с 14 февраля. На тот момент, мне кажется, я как-то, возможно, заморачивалась. Я хотела, чтобы этот день, ну, не отвлечься, не скучать, что я не в стосунках. И я себе расписала полный день. Ну, не полный, это будний был. После работы у меня был массаж, у меня была спа. И потом, после этого я договорилась еще с подружкой, мы забронировали тоже ресторан после всех этих процедур. Но потом оказалось, что я в стосунках. <laughs> Что я, ну, как бы, когда ближе подходило дело к 14, что я в стосунках. Но я не изменила свои планы. И в итоге я сейчас не в стосунках. <laughs>
Поэтому бронируем ресторацию.
Да. Ну, не из-за этого, но я к тому, что <laughs> не из-за этого.
Потому что я в песце.
В красном бархате все шикарно. Я не из-за этого не в стосунках, но как бы хоть 14, посыл в том, хоть любой день нужно проводить так, чтобы вам нравилось, кайфовать, ходить в песце, есть бананы, я не знаю, просто наслаждаться жизнью, ну.
Да. Но не абьюзить друг друга.
Я переплутав, я 14 лютого буду на Мальті. В реставрації.
Я думаю, що його треба вигнати отсюда, як ти думаєш?
Пока.
Подскользнешь на банане.
<clears throat> Тебе того же желаю.
Тебе паспорт з собою?
Он сейчас Давай паспорт.
А там на.
Порежет!
Там довод особистий треба. Тому що Мальта — це Унія Європейська.
Да, довод особистий.
Ну.
Да.
Ну, довод — это паспорт.
Это паспорт.
Ну.
У тебя с собой? Ви ж з нами зустрічали.
Піси в ресторації. И подальше от асфальта на Мальту, на Мальту.
Так. Окей, я хочу, знаєте, що сказати? Що от, якщо чесно, раніше, коли була заміжня жінка,
Красива жінка незаміжня, сидить в пісце тут на канапі.
це зараз, да, в пісце, то для мене щось так важливо було, щоб мені дарували квіти, подарунки, щось таке. Щось завжди мені хотілося, щоб щось це було незвичне. Але згодом я зрозуміла, що насправді мені просто цього не вистачало, ну, кожен день. І, мабуть, із-за цього я придавала такого значення цьому дню, ну, щоб хоч сьогодні отримати щось таке, щось вау, щось таке, щоб мені було так, да.
Такое да таке.
Зараз, в принципі, я не в стосунках, але я для себе можу робити хоч 14 лютого, хоч, блін.
Да, спа, масажі.
Да, я можу піти в ресторацію сама, до речі, я нещодавно ходила і отримала велике задоволення, я пішла на масаж. Після масажу я захотіла з'їсти смачного стейка. Поїхала, з'їла. Все, я отримала кайф. Мені не треба чекати якоїсь дати, що зробить мене щасливою, чи чекати, щоб хтось мене зробив щасливим.
Чи чекати стосунків?
Насправді, щасливими і щось особливе ви можете робити самі для себе. Або якщо вам хочеться, ви можете це зробити комусь іншому. Да, Денис?
Так точно. Мені, до речі, дуже подобалась маркетологічна стратегія 25-го року. На 14 лютого вони зробили, мені здається, що це в США, але в Європі, там в Польщі вони підхватили, що піди на побачення з самим собою. Тобто такий, ніби зробили, окей, 14 лютого це дата для там закоханих і так далі, але також важливо бути закоханим.
Шутка. Сейчас будет шутка.
Ну,
Есть день влюбленных, а когда будет день самовлюбленных?
отож.
Кожен день.
Кожен день.
Да.
Це теж мем, знаєш, я як в Уно б'ю, коли ти сидиш, бухаєш і написано: в мене де корпоратив, я індивідуальний підприємець.
А я видела танец в зеркале, такие тиктоки.
Підприємець, да. А я читала, типу, про те, що пішла на побачення сама з собою, вибісила скотиняка.
Скотиняка.
Дорога, блін, ще вічно недовольна.
Тому шукайте задоволення в кожному дню і не треба чекати якоїсь особливої дати для того, щоб зробити щось приємне для себе або для вашої близької людини.
Любить себя.
В пісце.
Дівчата, останній трец на сьогодні. Як ви вважаєте, чи норм, якщо дівчина влаштовує побачення на день закоханих, якщо у хлопця тимчасово проблеми з грошима, чи це порушує ієрархію відносин?
Для мене норм.
Для меня нет.
Але дивлячись, в якому контексті, якщо вони тільки познайомились, ну якби. Я взагалі така, знаєте, я себе завжди дуже зупиняю, тому що я така вперед із пісні. Ну, і я прям зупиняю себе, я намагаюсь дати іншому проявити себе.
Коня на скаку остановит, в горящую избу войдет.
І, коротше, коли він себе не проявляє, мене це починає бісить, і я починаю сама рватися вперед. Ну, і, в общем, в мене з цим, до речі, така, ну, я прям дуже себе зупиняю.
Все мы живые люди.
Ти хочеш поговорити про це?
Нет, спасибо, у меня свой психотерапевт. Але, ну, про те, що ти кажеш, я маю на увазі, що для мене це не проблема, але, знову ж таки, якщо з цією людиною вже якийсь певний час, я точно знаю, ну, що якби це не завжди так. Да? Якщо це временна ситуація завжди, то, ну, це не вихід із положення. Ну, чоловік, я вважаю, для мене має проявлятися якраз таки цією стороною також.
Но здесь опять же вопрос и разговор о том, что принято в вашей паре, какие договоренности. Если двоих людей это устраивает, и как в этом трете это норм, то пусть так будет. Ну, все были довольны, счастливы, живите дружно, благополучно, регулярно. А если кого-то из пары это не устраивает, девушка, условно, представим такую ситуацию, она ему устраивает свидание, а потом целый год выносит мозг за это свидание, что она потратила 3000 гривен там на ресторан и все. И тогда идет диссонанс, идут скандалы, и в итоге это ни к чему хорошему не приводит.
А в мене от щодо цього трецу, в мене насправді питання, що мається на увазі ієрархія відносин. Ну, тому що для мене, от дивіться, для мене ієрархія – це коли є якась ступінчастість.
Угу.
Ну, типу, що хтось там головний, хтось не головний і так далі. Можливо, от якщо для автора це важливо, то, можливо, в її родині, я так фантазую, так, що батько був головний, мама була там, наприклад, за батьком, так, заміжня, от, а в неї, можливо, наприклад, вона, ну, не хоче, вона хоче іншу модель, знаєте, і, можливо, через це вона ну, питає це на трец.
Угу.
По-друге, для мене важливо ще, от, що на березі як домовилися. Тому що буває так, що ми домовились там, наприклад, він-він,
Вибач, а на березі зараз хтось домовляється?
Раз-раз и на матрас.
Дуже мало людей. Ну, простите, ти з этого, і то, ну, якби, все одно дуже багато людей, вони, знаєш, як сліплись, тусять, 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 вони, а тут що там вообще-то треба робити і будувати, ну, якби.
Да.
Мені дуже подобається ця цитата Слави Комісаренка. Ми отак от комплексами зліплися і пішли в паровозик під названням «Життя».
Да. Да. Відносини, да.
Відносини.
Тому тут питання, звісно, і знову ж таки, ще є нав'язані ці стереотипи. Ну, важливо розглядати в контексті саме тих відносин, в яких ви зараз знаходитесь. Що для вас норм, що для вас не норм, що таке ієрархія для вас взагалі, що таке ієрархія відносин, да? А чому саме на день закоханих, побачення, ну, тобто
Але, знаєте, я хочу, може, таку провокативну трохи річ зробити, але ну от 21 вік, так, на дворі, але я не розумію, чому побачення мусить влаштовувати тільки чоловік. Ну, типу, от в мене от цей концепт, от в мене концепт цей не вкладається в голові.
Он должен.
Ну, типу, ви йдете разом проводити, там, не знаю, час, якось так і так далі. Так, там, наприклад, якщо б дівчина знайшла, наприклад, там ресторан і так далі, а хлопець заплатив, ну окей. Але коли 14 лютого, чим мене здивуєш? Знаєш, ну, ця мені концепція не подобається.
потреблятство.
Ну, типу, ну, правда, ну мені просто, якщо це день народження, тут питань немає. День народження – це твій індивідуальний свято, твій день і так далі. Це одна. А тут 14 лютого, ну, типу, а ми будемо якось так, не знаю, разом?
А будем скидываться вообще?
Ну, наприклад.
Але знову ж таки, в контексті якої пари ми це розглядаємо, що які в нас, да, що у них, які домовленості, це дуже важливо. Це те, що ми казали перед цим, розговаривати словами через рот. Ініціатива, я з тобою згодна, тобто вона може бути цілком від жінки, але це не означає, що, ну, я сиджу як там чоловік, чи я сиджу як дівчина, інфантильно чекаю, поки інший мене зробить щасливим, чи зробить це побачення. Ну, я вважаю, що ні. Але давайте чесно говорити, структура еволюції, вона все одно на нас впливає, які б стереотипи ми зараз не наклали суспільства.
Наклали.
Чоловіку важливо завойовувати. Все одно. Це їхня така внутрішня Ну, це еволюційно було складено колись, да? І ну, вибачте, ще має пройти, щоб ми не говорили, що ми живемо в цивільному суспільстві, тралі-валі, тілі-мілі.
Він-він.
Ніфіга, блін. Важливо чоловікам відчувати себе, що він добитчик. Він пішов водички, купив в магазин, все одно він добитчик. Я зараз, до речі, не обесцінюю це, ну, що він там водички пішов купити. Я просто за те, що багатьом важливо піклуватися, тому що якщо жінка починає, а зараз це, до речі, дуже стає популярним, коли жінка починає більше заробляти, там жінка там то, то, то,
Живе з жінкою.
а от ваші аб'юзери і повилазили. Тому що незадоволення якоїсь внутрішньої потреби у чоловіка, вона все одно десь вилізе. І вона може вилазити таким чином. Це моя особиста думка. І
Але яким, ну, за яким саме чином? Тобто що?
Что она все-таки написала это,
А, окей.
він, ну дивись, чоловік, коли незадоволений, да, в нього нема оцієї реалізації якоїсь
наверное.
Угу.
такої.
Типу, от в цьому, наприклад, якщо вона влаштує побачення, він себе буде недостатньо мужньо відчувати.
Я не кажу, ну дивись, я кажу не завжди,
Не всі може.
Ну, в цьому кейсу, в цьому кейсі, наприклад.
дивлячись в якому контексті. Теж може бути такий випадок, розумієш?
Угу, окей.
І він може сказати, ти не той ресторан вибрала, ти не то меню замовила, ти там не те, ти там не то.
А, ну, так.
Ну, тобто, у цього задоволення до кінця воно може просто не відбутися.
Ну, а еще по второй, ну, это не иерархия. Многие девушки пишут, если все-таки мужчина не проявляется, у них становится меньше сексуальное желание, уменьшается либидо, так
Угу.
Так, це так.
как, опять же, возьмем наших предков, он не завоеватель, а самка стремится к сильному самцу и хочет его только.
До речі,
Яйцеклетка вибирає сперматозоїд.
Знаете,
я хочу ще одну річ сказати, що з моєї практики я колись, ну, давайте так, оцю фразу, яку я скажу, і на моєму досвіді вона дуже підтримується, що для жінки дуже важлива безпека, а для чоловіка похвала.
Угу. Так. Угу.
І це ключове. І якщо в парі, наприклад, вона його не хвалить, наприклад, або не звертає увагу, там, як він, що ну, на досягнення, так, а, наприклад, а він її, там, типу, там, ну, будемо гречку їсти, а може і ні.
на досягнення
Да.
Ну, типу, то тут вже починаються от проблеми і в сексі, і в стосунках, і так далі.
Тому, хто б що не казав про меркантильність, не меркантильність, це не про меркантильність, це про влаштування того, що я таким чином відчуваю безпеку.
и потребности эволюции еще.
Так.